У Чернівцях «Вар'яти-шоу». Минулими вихідними команда жартівників у літньому театрі веселила буковинців. А перед виступом лідер проекту Сергій Притула розповів про роботу колективу, цілі та плани. Більше розповість Марина Чорней.
П'ять років гастролей і їхні жарти полюбила вся Україна. «Вар'яти-шоу» без російської мови та нецензурної лексики, розповідають його учасники. Їхній гумор розуміють всюди, як у великих, так і в малих містах та районних центрах. Склад учасників хлопці називають просто ідеальним.
У нас є чотири актори, гітаріст, звукач і я конферансьє. При цьому ці, причому ці чотири актори – це сумарно два дуети, читець монологів, новин і той, хто співає пісні.
Виступають вар'яти і за кордоном, однак останнім часом туди виїжджають все рідше. Кажуть, у зв'язку з подіями на Сході дуже часто іноземні організатори хочуть благодійних концертів. Сергій Притула розповідає, немає нічого проти, однак якщо це в міру, адже кошти на існування «Вар'яти-шоу» також потрібні. Зазначає, сам ще на початку війни на Сході став волонтером, тому його команда і так постійно виділяє кошти на потреби української армії.
З семи з половиною мільйонів, які я акумулював як волонтер минулого року на підтримку армії, мільйон був варіатівський. Я цим пишаюся, мої хлопці великі молодці.
Нещодавно «Вар'яти-шоу» запрошували у Сполучені Штати, однак неповним складом. Від поїздки за океан хлопці відмовились.
Дев'ять забагато, дуже дорого по авіаперельоту. Прилітайте в п'ятьох, ми вас потягнемо. А я людям пояснюю, що я не для того п'ять років плекав цей колектив, щоб заради забаганки а, конкретно взятого якогось канадійського організатора я ділив своїх людей на більш гідних і менш гідних.
Тому нині ж «Вар'яти-шоу» гастролює батьківщиною. Наразі команда веселила Чернівці. Своїм гумором буковинців радували у літньому театрі. Розповідають, у нашому місті виступали не так давно, тому, аби глядачі не засумували, всі жарти нові.
Програма на, на дев'яносто дев'ять відсотків буде нова. Якщо хтось з хлопців психане і захоче поставити щось в контексті е, на біс, то я перечити не буду, тому що ми в турі.
Далі «Вар'яти-шоу» продовжить тур. Наступні міста – Львів, Київ, Черкаси. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.